Повторюйте за мною. Навіть коли світ навколо напружений, я створюю спокій у своєму просторі. Зовнішній порядок народжує внутрішній спокій. Коли я прибираю зайве, у мене з'являється тиша і рівновага. Я звільняю місце для того, що справді важливе. Коли я впорядковую навколишній простір, я впорядковую думки. Відпускаючи те, що мені більше не служить, я відчуваю більше ясності і легкості. Я звільняю свій простір, щоб звільнити свій розум. Отже, ми зробили з вами вправу з тапінгу, і в ній ми проговорювали те, що звільняючи зовнішній простір, щось зайве викидаючи з нього, ми звільняємо таким чином і місце для наших нових думок, для спокою тощо. І дійсно, у нас навколо нас є дуже багато речей, які на нас впливають, так само, як на нас впливають інші люди. Кожна річ, вона несе якусь енергетику, це щось, можливо, про якісь спогади з минулого чи ще щось, але у нас насправді дуже багато є речей, які нам не потрібні, вони нам не слугують уже більше, але чомусь руки не доходять їх там викинути. І ми захламляємо таким чином свій простір, і ви самі знаєте, напевно, що коли у нас, наприклад, на робочому столі все прибрано, все гарно стоїть, там якась рамочка з фотографією, наприклад, сімейною, або там букет квітів, і в той час немає нічого зайвого, немає ніяких зайвих паперів, ніяких зайвих книжок тощо. Тобто те, що захламляє наш простір, нам легше налаштуватися на якийсь творчий лад, легше почати працювати, у нас менше прокрастинації. І навпаки, якщо у нас дуже багато зайвого на нашому столі, воно начебто відволікає нас, нам хочеться кудись звідти тікати, нам хочеться щось робити, але тільки не те, що нам потрібно. Так само і в нашій голові. У нас безліч думок. Ми, на жаль, такі істоти, люди, що ми постійно знаходимося або в минулому, або в майбутньому, коли ми думками в своєму минулому ми згадуємо або щось гарне, що у нас було, але воно вже пройшло і просто залишило добрий спогад, і це не значить, що потрібно постійно в цьому знаходитися. Або навпаки, щось ми зробили неправильно, ми про щось жалкуємо, ми про щось себе постійно картаємо. І ось дуже важливо повертатися в теперішній час. І так само ми тікаємо з теперішнього часу в майбутнє, тому що ми часто думаємо про те, що там нас чекає, ми тривожимося, ми переживаємо, що буде, особливо зараз, в часи такої невизначеності, коли нам дуже важко планувати щось. І ось повернутися в теперішній час, позбутися ось цих зайвих думок – це дуже важлива навичка. І я сподіваюся, що сьогодні, коли ми робили вправу з тапінгу, ми з вами пропрацювали наш внутрішній такий настрій на це. А тепер я вам пропоную взяти і дійсно з вашого реального простору видалити те, що вам більше не потрібно. Ви знаєте, от я перед цим, як готувалася сьогодні до цієї вправи, я подумала, що ось я знайшла цілу коробку, просто взяла коробку, яка мені теж не потрібна, до речі, і поскидала сюди якісь речі, які мені не треба. Тобто я тут знайшла якісь окуляри, якими я давно не користуюся, якісь засоби для косметики, якісь навушники, там, де вже один навушник втрачений, тільки один є, я ними не користуюся. Якісь там фломастери тощо, там куча речей, які не потрібні. І ось таким чином я пропоную вам теж знайти, можливо, це якийсь одяг, який ви давно не носите, можливо, це якісь книги, які вам не потрібні, і ви можете, ну, книги я не рекомендую, звісно, викидати, але ви можете їх комусь передарувати, комусь віддати, кому вони будуть корисні тощо. І знайти хоч щось прямо зараз у своєму просторі, що вам більше не потрібно, і просто від цього позбавитися. І таким чином, розчищаючи зовнішній свій простір, так само уявити, що ви розчищаєте місце для думок, які вам реально служать і які вам не заважають. Робота з думками – це, звісно, окрема тема. Я про це ще буду багато з вами говорити, тому що ми живемо в часи, коли нас дійсно переповнює така кількість інформації і в нашій голові стільки думок, що нам просто наша нервова система часто з цим не справляється. Але це окрема тема. Сьогодні я вам пропоную все ж таки зосередитися на тому, що ми зробили. А ми робили з вами вправу з тапінгу. І також ми з вами позбавлялися однієї непотрібної речі. Отже, пропоную вам Не зволікати, знайти щось, що вам не потрібно, і позбутися цього, це перше. А друге, передивитися ще раз вправу з тапінгу і повторювати її стільки разів, скільки вам це потрібно, скільки потрібно вашій нервовій системі, поки ви не відчуєте заспокоєння внутрішнє, поки ви не повернетеся до себе, поки вам просто всередині не стане трішечки легше. Часом це може бути там 2-3 рази, інколи треба зробити це 5 хвилин, протягом 5 хвилин робити, інколи 10. Ви самі відчуєте, ваше тіло вам підкаже, ваш внутрішній стан вам підкаже, коли вже досить і коли, ну, скільки вам потрібно і скільки вам достатньо. Тому я вам бажаю успіху в цій вправі, поділіться нею з іншими. Я думаю, що ми живемо в такі часи, коли ось такі невеличкі речі, які нас повертають до себе, які повертають нас у стан рівноваги і спокою, нам дуже-дуже потрібні. Отже, наступного разу будуть нові вправи, у нас велика колекція, у нас дуже багато тем, і тому залишайтеся зі мною, будемо працювати далі, будемо заспокоювати себе, будемо налаштовувати себе на продуктивний такий стан. Я не кажу, що ми будемо себе заспокоювати і думати лише про гарне. Ні, насправді наше життя, воно дуже різноманітне. І я вам буду далі пропонувати дуже багато вправ, як працювати зі своїми думками, зі своїми переживаннями, зі своїми внутрішніми станами, емоціями, не намагаючись їх позбутися, не намагаючись їх придушити, приглушити, але даючи їм простір. Отже, до нових зустрічей!